Сьогодні презентую вам гердан Мариво світанку. Ось такий неймовірний красунчик в синіх кольорах. Я Віка, майстриня бісероплетіння, представниця арт-скриньки українського бренду прикрас бісеру ручної роботи. І ось такі прикраси ми створюємо під замовлення та на наявність. На даний момент чергу, <laughs> формуємо чергу. В наявності практично нічого не залишилось. Запитуйте в особистих повідомленнях або за номером, який вказаний в описі відео, чи на нашому сайті. Посилання на сторінці в TikTok на головній. Також ми, окрім герданів, створюємо браслети, сережки, силянки, кризи, кривульки, багато-багато всього. А цей красунчик займає особливе місце в моєму серденьку. От, хто хоче такі замовити, звертайтесь в особисте повідомлення. Па-па!